Люди всередині, там був вибуховий пристрій, але він не вибухнув. Просто таке. А таких випадків по Києву було декілька. Вони прям лягають на кроватку, виглядає це досить моторошно. Тому що не спрацював вибуховий механізм, це, мабуть, або ребом заглушене, або підбите.
Я чув версію, що навіть є, ну, серед росіян, ну, скажімо так, якісь свідомі там люди, які розуміють, що це терористична атака і відмикають вибухові пристрої, але їх небагато.
Може бути так. Я думаю, що більш вірогідно, це просто заводський брак, я вам так скажу.
Або брак.
Буває, що балістика падає в полі, я думаю, що це не пов'язано з тим, що свідомі росіяни навели на поле.
Я цю версію чув від Сергія Флеша, Безкрестного, да, який фахівець з цих питань, але знову ж таки.
Дивіться, може, я думаю, що має право на, на і та, і та думка. А щодо подій, я хочу прокоментувати лише, що насправді міські служби спрацювали достатньо оперативно і працювали там всі, в тому числі, наприклад, на Дарниці працювала і Оболонь, ну, Оболонська керуюча, що вже випрацьовані горизонтальні зв'язки. Я більше того, я звертався до голови Дарницької адміністрації, кажу, тобі треба допомога, а він каже, та твої вже тут. Я навіть не дав команду, воно автоматом вже працює, що, як на мене, дуже добре. Це перший момент. А другий момент, що зараз місто робить висновки щодо того, що зима і буде, ну, майже не буде плівки, і будемо все забивати одразу ю ес бі. Воно має більшу щільність і більше буде тримати. Ну, тобто таке рішення прийнято там на понеділок, на вівторок на нарадах. Тому
Ну, добре, що не плівкою, але може бути дефіцит і цих, цих матеріалів, от я лише додав.
адапта... Ні, закуповується, там є єдиний нюанс, дефіциту його немає, якщо підготуватися, що це просто довше робиться. Воно займає більше часу, ніж плівка.
Є позиція волонтерів, які теж займаються допомогою людям. От Альона Крицук повідомляє, що Київ не готовий до зими та прильотів. За словами волонтерки Альони Крицук, знову ж таки, з її досвіду, він може бути обмеженим та він може не охоплювати всі, всі ланки міста. Так, місто не забезпечує киян достатньою кількістю матеріалів на відновлення пошкоджених будинків, і людям доводиться спати в холоді, а також потерпати від протікання дахів. Давайте почуємо позицію волонтерів.
Місто щедро виділяє п'ятдесят плит О С Б замість необхідних тисячі п'ятсот і триста квадратних метрів брезенту на одинадцять дахів. Цього і на один під'їзд не вистачить. Що нам робити? Видавати те, що є, а потім скорботно казати «немає» бабусям? Вони зазвичай доходять до нас уже після більш спритних сусідів. Тягнути жереб, обирати між мамою з дітьми та ветераном на реабілітації? А уявіть, як спати вночі без закритих вікон при мінусовій температурі.
Пане Кирило, ну і я від волонтерів теж читав, ну, знову ж таки, фейсбук-пости. Я не знаю, наскільки вони відповідають дійсності, що є загроза дефіциту ось цих О С Б-панелей, що їх може не вистачити, що запаси міста вичерпуються. Це правда чи ні?
Дивіться, слава Богу, ю ес бі пліти запас міста не вичерпуються. Це проблема дискомунікації. Може, хтось на самій території не докомунікував з конкретною групою волонтерів, яким, ну, що ми, всі там основні групи, які допомагають, їм велика честь і хвала.
тому що вони дійсно дають величезне плече допомоги місту, це правда. Чи працює воно там ідеально? Там проблема в тому, що головна база зберігання, вона знаходиться не в Києві, я не буду казати, де вона знаходиться, і там є деякий час логістичний в різних районах, різний рівень запасу цього, але сказати, що видається п'ятдесят плит, це точно, знову ж таки, є локальний випадок, просто приїхала людина, там взяла там десять друзів, допомагати, вона може побачити одну ситуацію. Якщо там шістнадцять локацій, як, ну, насправді там в четвер, в п'ятницю їх там було теж чимало і по районах. Тому зараз ситуація виправлена, я думаю, що колеги мої там з Дарниці, вони з волонтерами, які мали претензії, вони зв'язалися, все виправили. Там частина була об'єктивна, а частина просто не докомунікували. Все.
Тобто місто подбало, запаси ці сформовані, необхідних будматеріалів.
Вони формуються, вони постійно доповнюються, але, звісно, якщо приїжджають волонтери за своїми, це теж є плюс.
Пане Віталію, ваша оцінка готовності міста і алгоритмів допомоги людям? Бо в Київраді теж над цим дискутували, скажімо так, щодо цього.
Безумовно, у нас було частина нашого останнього пленарного засідання в закритому режимі, де заслуховували доповідь профільного заступника по підготовці як до опалювального сезону, так і у разі настання надзвичайної ситуації. І наша готовність міста до будь-якої ситуації може визначатися двома основними критеріями. Перш за все, це якістю і виконанням робіт Збройними силами повітряних сил по їх ліквідації до моменту підльоту до міста Києва. І вдруге, це вже за наслідком, якщо будуть, не дай Бог, якісь нові небезпечні моменти по прильотам, то скільки в якому районі і яка кількість приміщень, помешкань буде постраждала. Тому що фактично я, як ми от з Леонідом працюємо в Дарницькому районі, у нас десятки людей постійно звертаються до нас за допомогою. Ми постійно з ними комунікуємо як із обслуговуючими компаніями, так і з е, керуючою компанією, так і з районною адміністрацією. Ми бачимо, що, ну, мабуть, відсотків на тридцять, на сорок людей, які хочуть, щоб їм допомогли, вони до нас звертаються. А інші люди або самостійно щось роблять, або розуміють, що вони на підсвідомому рівні знають або вважають, що їм ніхто не допоможе і не треба нічого робити. Відповідно, тут може бути якась дискомунікація або дисбаланс у інтересах мешканців. Якщо хтось хоче, щоб йому допомогли, але він знає, що він живе на останньому поверсі, і він чекатиме, поки до нього привезуть ту О С Б-плиту або йому допоможуть там пішки перенести. Бо може бути таке навіть, що принесли будівельні матеріали під будинок, але робоча група працівників, які можуть це зробити, вони будуть з часом або працюють на якійсь іншій локації. Тому до чого я хочу це все довести, що на сьогодні ми вважаємо, що Робота є ефективною і вона є злагодженою всіх спец-, всіх служб, які працюють на е, благо містян і на їх е, допомогу. Але є проблема, яку ми не можемо врегулювати. Те, що я звертався не один раз і до голови міської адміністрації, і до, е, до Генерального штабу. У нас було велике прохання забезпечити мобільними групами П В О не лише в місті Києві, як це зараз працює, а по радіусу, розмістити їх в радіусі або на відстані два кілометри за межами міста Києва і прилеглих населених пунктів. На жаль, цього не зроблено в силу, мабуть, якихось ймовірних обставин.
А ви бачили, на днях карта Москви була від нашої розвідки, я так розумію, як в них там влаштована П П О, і там кілька кілець, там вишки оці. В нас щось таке може бути?
Це, мабуть, питання правильно ставити службам і нашим працівникам військової сфери і розвідки, і напрямку військової адміністрації, але я переконаний, що місто і депутати, в свою чергу, зроблять все можливе для того, щоб виділити достатню кількість ресурсів і забезпечити наші Збройні сили належним засобами П В О.
Пане Леоніде, можливо, доповнити цю тему, ну, дійсно, до Москви, ну, поки що, на жаль, не долітає. Так, ну,
Дивіться, ну, перше, по Москві стільки не вилітає, Москва
да. І не вилітає, це правда.
В першу чергу, да.
запускає по Києву. По-друге, ем, скажімо так, ці кільця охорони, вони навколо Києва є. Ми не будемо, звичайно, заглиблюватись в деталі, але якби їх не було, то всі ці сотні дронів і ракет, вони б знаходили свою ціль і знаходили б цю ціль саме там, куди їх було послано.
Вони є.
А тому всі ці засоби перехоплення, придушення тощо, вони працюють і працюють ефективно, але ну, стовідсоткового захисту, на жаль, на сьогодні ну, немає.
Пане Кирило, ви нещодавно днями, я бачив, були у Харкові.
Угу.
Як би ви порівняли, до речі, атмосферу Харкова і Києва по питанні захисту?
О, не, неможливо.
Слухайте, ну каби, ну,
Та, да, абсолютно правильно. Дивіться, там лінія фронту тридцять кілометрів.
Є чому повчитися Києву у Харкова? От інша ситуація.
Дивіться, це неможливо порівнювати.
Неможливо.
Там абсолютно інший стан. Місто, я питав, там в тому числі спілкувався з місцевою владою, воно фактично наполовину стало меншим. Кількість зруйнованих, закритих, забитих будівель там просто величезна. А щодо, я два слова правильно пан Леонід казав, що насправді в Києві дуже серйозна протиповітряна оборона, дуже серйозна, одна із кращих в світі. І ефективність її велика, просто інтенсивність ураження шалена. І ціна кожної такої атаки теж величезна. А другий момент, ми бачимо ефективність наших ударів по ен пе зе, що вони пріоритизують Москву як політичне, ну, щоб політично там не, не, не вибухало, але роблять це за рахунок, а ну, Україна так зробити не може. Ми маємо захищати ж різні моменти, тому що об'єднана енергосистема – це ж не тільки Київ.
От, тому ми намагаємося захистити багато важливих цілей.
До речі, ви згадали цей шахед, який дивом не вибухнув, і слава Богу, та.
Да, це цікаво.
Є кадри просто цього, якщо вже згадали, давайте глядачам покажемо.
Да, це
Це теж неподалік, до речі, я так розумію, цей Ж К новий, да, біля, а, біля, біля адміністрації було.
п'ятсот метрів від адміністрації. п'ятсот метрів від адміністрації.
п'ятсот метрів від адміністрації, так, і не, не так давно там теж були падіння уламків на житлові будинки.
Пряме влучання будинку було сто метрів звідти.
Так, та, от там, ну, ну, слава Богу, що без жертв.
Там він вибухнув. Там вибухнув, тут не вибухнув, да. Да.
Так, без жертв. Так, ось так. А пане Леоніде, перервав вас, перепрошую.
Продовжуючи те, про що ми говорили, знову ж таки, от дивіться, ціль для українських дронів, для українських ракет, для українських оцих от інструментів – це військові об'єкти і пов'язані з ними.
Алгоритми.
Ціль для російського агресора – це в тому числі, перш за все, це цивільне населення. І тому їхній, ну, скажімо так, об'єм цілей, він набагато ширший. І це не для чого ними робиться. Ну, окрім того, щоб посіяти паніку, це в тому числі, ну, дає можливість досягати більшої ефективності, тому що прикрити кожен цивільний об'єкт надзвичайно важко. Їм треба прикрити ряд ключових об'єктів, які вони прикривають, тому що Україна не йде шляхом терору з багатьох причин, включаючи геополітичні і дипломатичні причини, тому що а, наша підтримка світова ґрунтується якраз на різниці між нами і Росією, яка демонструє якраз нехтування принципи, принципами, в тому числі і принципами війни ведення, але вони використовують методи терору. Ну, найкласичніший терористичний оцей от приклад – це коли вони б'ють по лікарні, а потім, коли туди приїжджають рятувальники, сходять люди, волонтери, щоб допомогти, вони б'ють туди ще раз для того, щоб завдати якраз максимального ураження цивільним, не військовим. Цей е, інструмент тиску не має ніякого військового значення, він носить лише терористичний характер залякування, чим Росія постійно і користається.
Пане Леоніде, і маємо до цього адаптуватися, і ну, маємо те, що маємо. Так, нам, нам своє робити, і, відповідно, важливо, щоб на рівні Києва працювали всі ці алгоритми допомоги. І тут є певна внутрішня дискусія і критика. Давайте на неї звернемо увагу. От, зокрема, хочу Тимура Ткаченка про, процитувати, начальника Київської міської військової адміністрації. Він каже, що у Києві досі не створено чіткого алгоритму тимчасового безоплатного відселення людей, чиє житло постраждало від російської е, агресії. І, власне кажучи, за його словами, це питання ігнорує підлеглий Віталія Кличка, директор департаменту е, будівництва і житлового забезпечення Борис Работнік. Саме йому доручили розробити дорожню карту для відселення у квартири, що належать місту. Термін е, її виконання був до двадцять четвертого жовтня, а від посадовця досі немає жодного зв'язку. Почуємо більше від Тимура Ткаченка.
Попри те, що ворожі атаки стають частішими і масштабнішими, звичайні мешканці не повинні самостійно турбуватися про дах над головою, адже за це відповідають посадовці, які отримують зарплату з міського бюджету. До цього ми пробували закривати проблему з силами районів. Голови напрямку домовлялися з готелями. Відселені після останнього обстрілу тепер мають умови для життя саме через такий механізм. Але треба вирішити на рівні міста. Тимур Ткаченко, голова Київської міської військової адміністрації.
Пане Леоніде, будь ласка. Згодні?
Вітаємо в наших рядах. Ми ці питання задавали неодноразово. Рік, мабуть, ще тому. З, можна підняти пленарні засідання Київської міської ради, вони напряму звучали. Про те, що раніше був резервний фонд, він формувався, кожен забудовник, будуючи там висотку, він резервував за містом якраз для створення от фонду для такого роду і інших проблем. Потім, правда, хтось на цьому хорошо корупційно поживився і цю історію, ну, закрили в принципі. А, хоча от зараз якраз для формування, для існування такого резервного фонду саме час, бо от реально є потреба, коли в якийсь момент абсолютно раптово, неочікувано, а той чи інший будинок з сотнею квартир, з тисячею мешканців виникає потреба, що їх треба кудись терміново переселити. Так, на перші дні, перші етапи для цього є і існують місця, де вони там перші дні відбудуть, але ж вони не можуть жити в цих дитячих садках, школах і все інше, в палатках постійно. І місто мало забезпечити, як частина державної влади, як місцеве самоврядування, можливості.
Це правда.
І ці опції, в принципі, є. Їх треба було лише напрацювати. Більш того, ми про них прямо говорили, тому що Київська міська рада – це орган представницький, а Київська міська державна адміністрація – орган виконавчий, він має виконувати. І це питання ставилося, що такий фонд резервний, який на той момент не існував, потрібно створювати. Інструментарій є. Будівельні компанії, афільовані напряму на місто Київ, вони теж є. І цю опцію абсолютно потрібно було пропрацювати для того, щоб зараз, ну, рік уже пройшов, ці питання не залишались такими ж актуальними. Нам розповідають про те, що там є законодавчі обмеження, що там треба а, пропрацювати зміни. Окей, ну, нема питань. У нас є фракція у Верховній Раді, от у пана Нестора є політична теж фракція в Верховній Раді. Там це питання через Верховну Раду можна провести, принаймні його треба там поставити. І ми про це теж говорили. Єдине, що от виконавчий орган має зробити роботу, яку не можуть зробити депутати, дати чіткий алгоритм, що, де і як, які компанії мають це забезпечити. І от, ну, я так розумію, зараз мова йде про те, що і е, конкретні питання не, не, не знайшли конкретних відповідей.
Пане Віталію, що ви думаєте про цю дискусію між К М В А, К М Д А і, власне кажучи, критику, яка звучить з боку К М В А, що не допрацювали по вертикалі Кличка в питанні от переселення, відселення людей, чиє житло постраждало?
Дивіться, тут не потрібно придумувати велосипед, не потрібно створювати якісь причини, чому це не робити. Можна просто взяти практику інших країн, Польщі, Австрії, Британії, де є соціальне житло, яке фактично, про що Леонід озвучив, воно будується за рахунок коштів забудовника як інструмент пайової участі в розвитку певних міст. Тому можна просто взяти, проаналізувати, розробити цю програму, ми можемо навіть допомогти в реалізації, але по суті це дійсно повноваження виконавчого органу, вони мають це написати, бо в департаменті є більше десяти будинків, які вони будують, вони е, затверджують програми по співфінансуванню і можуть це все забезпечити. Але е, навіть якщо департамент не може розробити, сказати, зверніться до Верховної Ради, підготувати проект рішення про звернення до Верховної Ради, ми це теж можемо зробити. Має бути поштовх. Поштовх зі сторони міста був здійснений, зі сторони міської команди депутатів. Залишилось лише його реалізувати. Причина відселення. Чому цього немає? Якщо ми чітко побачимо, скільки безхозного майна, яке знаходиться на території міста, його реально можна переобладнати і забезпечити житлом достатню кількість киян на тимчасове проживання. Якщо ми бачимо навіть не гуртожитки, а якісь окремі місця, де фактично можуть проживати мешканці, я вам скажу невеликий приклад. Він може бути не сильно позитивний, але є в нас на Подолі лікарня психіатрична Павлова, де частина приміщень вони не використовуються взагалі. Вони готові і придатні для фактичного проживання. Якщо тимчасово потрібно комусь знаходитись там, там є вікна, там є тепло, там є місце, де припаркувати транспортний засіб, але там фактично нікого немає, тому що приміщення потребує поточного ремонту. Якщо забезпечити їх фактично частково коштами для ремонту, то туди можна переселити ну, мінімум п'ятсот сімей для тимчасового проживання, поки в їх вікнах будуть замінені вікна в будинках. Тому е, я переконаний, що ми можемо це все зробити і проголосувати, і підтримати. Нам потрібен фідбек, зворотня відповідь від департаменту, яка підтвердить, що вони цього, е, вони готові цим займатися або не готові.
Так. Пане Кирило, ваш коментар по, по цій проблематиці. От я, зокрема, зустрів новину від Віталія Кличка, що понад двадцять дві тисячі киян все-таки отримали допомогу за пошкоджене житло. Це від початку двадцять другого року, власне, там по десять тисяч виплати отримали двадцять тисяч, понад двадцять тисяч осіб, по сорок тисяч отримали на тимчасове відселення через руйнування житла понад тисяча осіб. Тобто загалом постраждало двадцять дві тисячі, але отримало сорок тисяч тисяча дев'ять осіб. Ну і двадцять тисяч гривень щомісячно виплачують для майже шістсот мешканців, які не можуть проживати у своїх оселях. Ну, на перший погляд, воно працює.
Друзі, я розкажу трохи, щоб зрозуміло було нашим глядачам, бо ми назмішували стратегічні моменти, які насправді дуже важкі.
Чи цього недостатньо?
Те, що пан Віталій описує, це два роки працювати, допоки отримати результат. Перше, лише на четвертий рік війни з'явилося рішення з відселенням, з компенсацією оренди. Це насправді дуже класний механізм. Він має єдиний недолік, власне, два недоліки. Перше, там є завжди деякий люфт часу, коли буде прийнято рішення про те, що житло непридатне для проживання, і про те, що згода на цю виплату. Вона навіть якщо супер швидко, давайте п'ять днів. Були випадки, що і за п'ять днів платили, там колегам і в Дарниці за п'ять днів виплатили. Все одно п'ять днів людина не буде жити на вулиці, тим більше враховуючи цей час, в якому, ну, зиму я маю на увазі. І саме про це мав на увазі голова військової адміністрації. І цей алгоритм мав розробити роботник, що робити цих п'ять днів. Варіантів є декілька. Як воно виглядає на практиці? Насправді, момент розселення – це найбільша головна біль для нас, як для керівників штабу ліквідації аварії. Тому що якщо ви людей розселили, ви далі можете не поспішати з... І там же і насправді не так принципово, там чи будуть плівка, чи буде ю ес бі. Людині важливіше дочекатися капітального ремонту, чи відновлення, чи отримання грошей по її відновленню, залежно від ступеню пошкодження. Питання про цей короткий період, але він критичний. На практиці воно виглядає так, що ми людей розселяємо в готелі, з якими маємо там якісь меморандуми по співпраці, або вони або нам йдуть на зустріч за, умовно кажучи, як волонтерство, або це покриває якийсь соціально відповідальний бізнес. Є ідея, яка, я думаю, скоро дійде до депутатів, я не знаю, чому пан Работнік вам її не запропонував, щоб так само був люфт, що людина одразу заїжджає в якийсь готель, а потім постфактум вона отримує чеки і потім місто це компенсує. Це дуже швидко, не тому що пайова участь клас, але зараз не так багато будується. Майно, яке стоїть покинуте, воно кожен має таку юридичну бороду, вибачте, що там купа спорів, купа судів, десяток кримінальних проваджень, просто розблокувати хоч один такий об'єкт в Києві. Це взагалі окрема тема для передачі, для десяти передач, скільки в Києві покинутого майна і скільки від цього Київ втрачає, і небезпеки, і антисоціальних моментів. Величезна кількість. Тут все насправді дуже просто. Питання цих п'ять днів. Що робити цих п'ять днів? І департамент будівництва точно має достатньо ресурсів, щоб або запропонувати своє, або має бути така сама програма, як з компенсацією оренди, але на миттєве